Скільки коштує 3D друк для ЗСУ? Ну, почнімо з того, що для наших військових будь-які 3D-вироби, які наближають нашу перемогу, мають бути абсолютно безкоштовними. І для цього існуємо ми, спільнота українських 3D-друкарів і друкармія, яка допомагає нас всіх об'єднати. Тож сьогодні поговоримо, скільки ж для нас буде коштувати долучитися до друкармії і друкувати деталі на постійній основі. Мене звати Євгеній Бондаренко, ви на каналі КУБАСТіК 3D. Починаємо. Щоб друкувати будь-які вироби для ЗСУ, ну, по-перше, треба зареєструватися в друк армії. А по-друге, треба мати 3D принтер. І якщо розглядати з точки зору найдешевшого принтера, то я би розглядав бюджет близько 10 тисяч гривень. У мене є один такий принтер, і його ціна якраз на ринку зараз близько 10 тисяч. Плюс-мінус, звичайно, залежить від магазину. І це найдешевший і такий яскравий приклад будь-якого дешевого принтера. Всі вони будуть виглядати дуже схожим. Звичайно, його основна функція – це те, що він друкує за свої гроші, але тут можна помітити, на чому виробники економлять, коли роблять настільки дешевий продукт. По-перше, це механіка, електроніка і максимально спрощення абсолютно всіх його компонентів. Подивіться на цей невеличкий маленький екранчик, але це півбіди, з ним ми не так часто взаємодіємо. Всі елементи тут дуже дешеві. Зекономили на електроніці, ось так вона виглядає. Концевики просто на відкритих платах, прикручені тупо до корпусу. Всюди стирчать дроти. Ну а всередині це виглядає ось так. Слабенько, як на мене. В дешевому сегменті у нас 100% буде Bowden екструдер з дуже довгою трубкою, це теж не дуже добре. Також у нас можуть бути ось така економія на механіці. Тут у нас просто один вал, який піднімає всю вісь, і це не окей. Коротше, цей принтер мені не знадобився, він більше не друкує, хоча колись він видавав гарний результат. Тож я одразу пропоную розглянути принтери середньої цінової категорії, як то кажуть, топ за свої гроші. Як на мене, середній ціновий діапазон – це від 15 до 20 тисяч гривень. Ось тут дуже великий вибір принтерів, і за цю ціну ви вже отримаєте непогану механіку, це вже буде Direct Extruder, це вже буде автокалібрування столу, як на прикладі ось цього мого Ендера, це принтер якраз в цьому ціновому діапазоні, і тут є дуже багато хороших фіч. Є датчик філаменту, хороший екструдер, сенсорне керування екраном і навіть Ящик з інструментами. Ліхтарик ще є. Це повністю робоча машина, і таких принтерів можна знайти десятки в цій ціновій категорії. Тож, якщо ви хочете друкувати довго, якісно і небагато часу приділяти ремонту вашого принтера, можете розглядати середній ціновий діапазон від 15 до 20 тисяч гривень. Звичайно, плюс-мінус. Але якщо ви, так як і я, не любите ковирятися в принтерах взагалі і хочете комплексне рішення, варто вже обирати серед принтерів, які коштують дорожче. А це 30 тисяч плюс. Що ви отримаєте за ці гроші? Це може бути інша кінематика, що гарантує вам велику швидкість друку, якісні компоненти електроніки та механіки, які будуть забезпечувати вам безперебійну роботу вашого девайсу. Це закрита камера, яка дозволяє друкувати складними матеріалами по типу АБС і карбононаповненими і так далі. А це дуже необхідно в друці для друк армії. І деякі деталі друкуються виключно з таких матеріалів, щоб вони мали високі фізико-хімічні властивості. Це величезний плюс. Ну і сучасність цих дорогих принтерів, віддалене керування, розумна там хмара якась, певний софт і так далі. Я друкую на різних принтерах для армії, на будь-якому, який у мене в друкарні звільниться. Але в якості постійної робочої машини для друку деталей для армії я використовую Creality K1C. Недавно в мене з'явився цей принтер, огляд ви вже бачили на каналі, і він, як на мене, ідеально підходить для цієї задачі. В моїй друкарні він зайняв почетне місце і робить одну функцію – друкує тільки для друк армії. Всі вище перелічені плюси він має в собі, тому ось це мій вибір. Звичайно, я не можу показати вам усі принтери в усіх цінових категоріях, і це тільки ваше право обирати, який принтер ви будете встановлювати в себе. І напишіть, мабуть, в коментарях, з якої б цінової категорії ви розглядали принтер як робочу машину для друкармії. Наступна стаття витрат в 3D-друкарні – це, звичайно, пластик. Саме те, чим друкує 3D принтер, бо без філамента ви не зможете друкувати на будь-якому принтері, який би ви не обрали. Часто для роботи в друкармії користувачі обирають найдешевші пластики. І, в принципі, це логічно, бо друкувати треба багато, і чим дешевший матеріал, тим краще. Для деяких надрукованих деталей якість матеріалу не завжди важлива, тому можна сміливо обирати найдешевші від 400, мабуть, ні, 500 гривень за 1 кілограм. Звичайно, дешеві філаменти мають свої величезні мінуси. Починаючи з того, як буде виглядати естетично ваша модель. Ось ця модель, наприклад, надрукована з одного з найдешевших пластиків, які тільки можливо купити в Україні. І, як ви бачите, тут навіть Колір неоднорідний, тобто від шару до шару змінюється колір філаменту. Дешевизна філаменту – це величезний плюс, бо за там, кожну тисячу гривень ви надрукуєте більше кілограмів готових деталей. Але вони мають дуже підступні мінуси, такі як неоднородний діаметр прутка. Це може як мінімум заруїнити вам друк, а як максимум знищити екструдер вашого принтера. Погана намотка. Це теж чревато великими проблемами, коли принтер просто не може забрати філамент з катушки, бо воно там застрягло і заплуталося. Ось це такі мінуси, через які я не раджу звертати увагу на найдешевші пластики, а рекомендую щось середньої цінової категорії. І це приблизно від 700 до 1000 гривень за кілограм. Так, ціни кусючі, але ви ж в свою машину не заливаєте 80-й бензин. Правильно? Філамент – це витратний матеріал, але від нього залежить не тільки якість друку, а й довготривалість життя вашого принтера. Чудовим прикладом філаментів в цій ціновій категорії є пластики від Creality, які ви зможете знайти на офіційному сайті Artline, адже вони офіційні представники цієї компанії в Україні. Тут ви зможете знайти пластики будь-якого типу матеріалу, PLA, ABS, PG та інші, і ви можете бути впевнені в їх якості. Для наступної партії своїх 3D-друкованих деталей для ЗСУ я також буду використовувати їх пластик. Це у нас гіпер-PLA, гіперсерія пластику від Creality. Тут у нас повноцінний 1 кг нитки на катушці з перероблених матеріалів, з зручним лічильником, і плюс саме цієї версії з гіперсерії, те, що цим філаментом можливо друкувати на великих швидкостях аж до 600 мм на секунду. Це дуже швидко. Красиво друкує. Все, оце його швидкість буде. Супер. На сайті Artline також доступні філаменти інших виробників, таких як Eligo, Polymaker, Sunlu і eSun, і ви можете обрати будь-який тип філамента під ваші задачі. А з моїм промокодом КУБАСТІК3D ви отримаєте знижку 10% на будь-які філаменти або комплектуючі до принтерів на сайті Artline. Переходьте за посиланням в описі і обирайте матеріал для ваших наступних 3D-проєктів. В друкармії частіше за все використовують прості пластики, такі як PETG або ж Копет, PLA і всі від нього похідні. Рідко, але зустрічаються також завдання з цікавого виду пластику. Наприклад, це надруковано з гнучково ТПУ. І це у нас накладка на приціл для мінометної установки, для того, щоб наші артилеристи могли зручніше і краще бачити ворога і влучніше попадати. І, звичайно ж, ціна вашого матеріалу буде залежати від його типу, бо, наприклад, прості матеріали дешевші будуть, а інженерні, такі як цей ТПУ, звичайно, будуть трохи, але дорожчі. Наступна стаття витрат – це та, яку неможливо порахувати в гривнях, в доларах або в будь-яких одиницях виміру. Це витрати вашого часу. Так, з цього теж складається ціна 3D-друку для ЗСУ. Ви витрачаєте свій власний час на опанування 3D-друку. Частіше за все достатньо від кількох днів до кількох тижнів для того, щоб почати друкувати на 3D-принтері і навчитися базовим речам, які необхідні для роботи з цією машиною і з цією технологією. Але в цьому немає ліміту. Все більше часу ви можете витрачати для того, щоб навчитися моделювати, для того, щоб навчитися друкувати різними матеріалами, щоб експериментувати в слайсері і так далі. Але, тим не менш, вся базова інформація доступна в розділі «Школа» на сайті Друкармії. Тож, долучаючись до цієї спільноти, не обов'язково мати великий досвід або взагалі його мати. Всьому цьому можна навчитися прямо на сайті Друкармії в розділі «Школа» або на цьому каналі. Тож підписуйся на канал КУБАСТіК 3D. Тут ми говоримо про 3D-друк досить регулярно, часто і цікаво. І це зекономить твій час. Але не тільки це здатно зекономити твій час опанування 3D принтера і роботи з ним. Є ще один невеличкий нюанс, про який я не сказав з самого початку. Ваш витрачений на 3D-друк час зворотньо пропорційний до ціни вашого принтера. Тобто, чим менше коштує принтер, тим частіше за все більше часу доведеться витратити на його налаштування. Чим дорожчий 3D принтер, тим менше часу треба виділяти на його постійну доробку та обслуговування. І це дійсно працює. Саме тому я і не люблю дешеві принтери, тому що це забирає дуже багато часу. Коли я купив свій перший дешевий 3D принтер, мені довелося витратити майже місяць часу, щоб навчитися з ним працювати і виправити всі його проблеми. А час для нас це найдорожче. Тим паче, на передовій деталі потрібні вже на вчора. А також від вартості вашого принтера, ну верніше від того, наскільки він сучасний і швидкий, залежать ваші постійні витрати на філамент. Тобто, якщо у вас недорогий повільний принтер і ви тільки почали друкувати, ви можете видруковувати кілька катушок пластику на місяць. А якщо ви досвідчений друкар і маєте швидкісний принтер, як, наприклад, мій К1С, то він хаває вже 5 кілограм на тиждень, при умові, якщо працює нон-стоп. І це означає, що мені доведеться витрачати від 3 до 5 тисяч гривень на тиждень. Тож враховуйте і це.
Ну а наступна частина видатків найнеочевидніша. Про це чомусь ніколи не думають, як про основну базову статтю витрат для 3D принтера. Це ті витрати, які випливають згодом після місяця або кількох місяців, а навіть років користування 3D принтерами. Коли ви купляєте принтер, пластик, думаєте, на цьому все закінчилось. Але ні, для його обслуговування і навіть для облаштування простору, де буде працювати ця машина, потрібні додаткові кошти. Я маю на увазі облаштування друкарні, навіть мінімальної на вашому балконі або окремому місці на робочому столі. Вам необхідно буде купити інструменти для 3D-друку. Окреме відео про інструменти, до речі, у мене є на каналі. Безліч аксесуарів додаткових, які вам точно захочеться спробувати. Я маю на увазі сушилки для пластику, всякі апгрейди до принтера, змінні сопла і поверхні для друку, і це тільки початок, це вершина айсберга. Також мало хто звертає увагу на те, що принтер – це все-таки принтер. Це машина, яка може працювати не ідеально і неважливо, скільки вона при цьому коштує. У 3D-друці є таке поняття, як брак. Але навіть і тут можна прорахувати дещо наперед. На дешевих принтерах відсоток браку, нормальний відсоток браку – це десь 20% від друку, а це додаткові витрати на філамент. На більш-менш середнього класу принтерах це від 15 до 10 і менше 10% на дорогих принтерів, а то і близько до 5% це брак. Не може бути такого, що жодного разу принтер не фейлив. Просто повірте мені. Але найприкріша ситуація у мене сталася під час блекаутів, коли майже вся катушка пластику на всю зону друку друкувала мої моделі, і на 95% просто вирубилося світло. Поверхність для друку охолола, все відвалилося, і я витратив дуже багато часу і, що найприкріше, пластику. І щоб такого не траплялося, мені довелося придбати EcoFlow. Навіть такі аксесуари для 3D-друку іноді треба купляти. Взагалі корисна річ для друкарні, але можна обійтися і джерелами безперебійного живлення, якщо нема постійних регулярних відключень електрики. Мені ця штука в період блекаутів обійшлася в 72 тисячі гривень. Це дорожче, ніж мій найдорожчий принтер. Але скільки ж кілограм пластику вдалося надрукувати, коли це так було необхідно? Завдяки цьому. Тож я вам обов'язково раджу обзавестися хоча б найдешевшим джерелом безперебійного живлення. Пропоную зайти на сайт «Є-каталог» і вбити в пошук джерела безперебійного живлення. Тут ви можете обрати для себе будь-який варіант подібного девайсу, виходячи з ваших потреб. За допомогою підбору за параметрами вам зручніше буде обрати необхідний девайс, бо ви можете відфільтрувати, починаючи від типу, закінчуючи рівнем шуму роботи вашого девайса. А ще мені цікаво подивитися, скільки ж зараз коштує зарядна станція EcoFlow, як у мене. Маємо графік динаміки цін, і як ви бачите, в період блекаутів Ціна складала середня 80 тисяч гривень, а на сьогодні це всього 40 тисяч гривень. І тут можна порівняти ціни в усіх доступних магазинах. Посилання на список джерел безперебійного живлення можете знайти в описі під цим відео. На EcoFlow теж посилання в описі. Тепер я його використовую тільки як зарядку для телефона. Сподіваюся, що в подальшому такі непередбачені витрати вас не очікують. Але тепер ви маєте певну уяву, скільки буде коштувати все в нашому хобі, починаючи від купівлі 3D принтера до його обслуговування. Важко назвати певну суму, бо для кожного вона індивідуальна, але на своєму досвіді можу сказати, що старт в 3D-друці – це $500. Маючи 500 баксів в кишені, ви можете обрати досить непоганий варіант 3D принтера, також закупитися філаментом на певний період і покрити додаткові базові витрати на його обслуговування. Ось ця ціна на сьогодні, 2024 рік, яка необхідна для старту 3D-друці. Ну а ви можете написати в коментарях, за який бюджет ви збирали свій перший сетап, яким він був і скільки, на вашу думку, потрібно грошей, щоб стартанути в 3D-друці і щоб регулярно видавати готові деталі. І скільки б то не коштувало, не забувайте, що це волонтерська діяльність. Кожен з нас донатить на ЗСУ. І таким чином ми донатимо свої кошти і час на готовий продукт, який в руки візьме воїн на передовій, і це спростить його життя, і це зменшить кількість окупантів на нашій землі, і це наблизить нашу перемогу. Тож долучайтеся до друкармії, друкуйте, допомагайте. Все буде Україна. Дякую вам за перегляд. Ще побачимось. Це хвостовик друкується якраз. Я там взяв замовлення собі в друкармії на кілька штучок таких. Ну, у мене один тут друкується, один на К1С. Просто щоб швидше було, я на двох принтерах запустив.